Військовий експерт Сергій ГРАБСЬКИЙ. Пане Сергію, вітаю вас. І, звичайне, головне питання, що почнемо, як ви оцінюєте ситуацію, і багато хто називає це наступом росіян з різних боків.
Добрий вечір, студія, вітаю. Ну, говорити, що це повномасштабний наступ, я поки що не сказав, так, але ми бачимо постійно нарощування зусиль, причому розширюється географія цих зусиль, і вона концентрується зараз в основному в Луганській і Донецькій області, що свідчить про те, що те, про що ми з вами говорили кілька тижнів вже щодо накопичення військ в Луганській області, призведе або може призвести до проведення широкомасштабних наступальних операцій Російської Федерації. Наскільки вони будуть широкомасштабними, час покаже, тому що треба усвідомлювати наступне, що ми не є просто сторонніми спостерігачами, а ми впливаємо на ситуацію, наносячи удари противнику і змушуючи змінювати плани. Тому я був би крайне обережний в тому плані, щоб називати якісь конкретні дати. Проте побачимо, наскільки Росія буде спроможна проводити такі наступальні акції. Ну і плюс треба розуміти, що наступ в одному місці не означає, що ми маємо зосередитися тільки на цьому і не готувати наші певні наступальні дії на інших напрямках фронту. Але ситуація, ну скажімо так, загострюється, інтенсивність бойових дій наростає, і що це виліється, побачимо за кілька наступних днів.
А пане Сергію, буквально на цих вихідних ми отримали інформацію, що десь 30 тисяч військових росіян заповнили Маріуполь. Це і кадирівці, буряти та мобіки, так звані. І вони фактично очікують контрнаступ Збройних сил України, і росіяни концентрують сили. Про це говорить і Генштаб. Як ви це прокоментуєте?
Ну, звісно, ми можемо, як я вже і казав, що натиск противника на Східному фронті не означає, що ми можемо обмежувати свої дії на Південному фронті і на інших напрямках. Треба розуміти, наскільки важливим є Вугледар для обох сторін, і для нас, і для противника, і це ключова позиція на сьогоднішній день. Тому противник має всі підстави бути обережним і готуватися до якихось несподіванок з нашого боку. Тим більше, що ми так само маємо певні ресурси для того, щоб здійснити такий асиметричний наступ. Чи відбудеться він, чи ні, знов-таки покаже час, тому що ситуація динамічно змінюється і, скажімо так, на вечір сьогодні такий наступ можна розглядати, я маю на увазі наш наступ, як перспективу. Як ситуація буде складатися на завтра, побачимо.
А Запорізький напрямок, як от третій напрямок наступу росіян, про який каже Міноборони, Генштаб?
Ну, ви знаєте, тут треба розуміти, що під наступом можна розуміти досить широкий спектр дій і за кількістю, і найголовніше за якістю тих військ, які зараз знаходяться на Запорізькому напрямку, мається на увазі російські війська. Говорити про те, що вони будуть спроможні у найближчій перспективі, ну, протягом наступних 2 тижнів, наприклад, до якихось активних бойових дій, які призведуть до прориву нашого фронту і виходу противника в район Запоріжжя, ну, було б дуже-дуже передчасно. Натомість, якщо говорити про наші можливості, то усвідомлюючи, що перед нами противник, який не сконцентрувався достатньо, противник, який знаходиться постійно під нашим вогневим впливом, ми можемо говорити про те, що такий наступ ще менш вірогідний і скоріше ми можемо провести якісь активні дії на цій ділянці фронту. Ну і ще один аспект наступу – це можна розглядати так звані провокативні або сковуючі дії. Противник може демонструвати свої наміри щодо наступу з метою утримання наших ресурсів на місці і з метою не дати нам можливість перекинути війська на інші напрямки у разі серйозного загострення ситуації, ну, наприклад, на східному напрямку.
Сергію, мабуть, я щось не зрозумів. От дивіться, з людьми у них проблеми, ну, тому що треба їх збирати, треба їх навчати. Треба, ви самі розповідали кілька там тижнів тому, треба, щоб у них було керівництво, да? Ну, на місцях, так, правильно. Це керівництво також треба, командири, також треба їх навчити, поставити. Зброя у них закінчується, значить, те у них закінчується все. Але вони наступають. Як таке може бути?
Розумієте, в чому справа? З військової точки зору, по більшості параметрів, що ви озвучили, є абсолютною правдою. У них є велика кількість особового складу, вони відчувають певний брак озброєння, бойової техніки, боєприпасів, але кількісно вони переважають. Це по-перше. По-друге, так, для, ну, знов-таки, розумного наступу потрібно зупинитися, потрібно провести певне навчання, бойове злагодження, відтестувати програму, систему управління і взаємодії, і після цього проводити наступ. Але тут є маленьке але, яке називається час, яке називається політичне бажання. Політичне бажання або політичне замовлення, я би сказав так, воно вимагає від противника негайних активних бойових дій, не зважаючи на втрати. Вони чомусь вважають, що вони можуть безкінечно посилювати свої бойові угрупування, посилюючи їх більшою і більшою кількістю людей, не розуміючи, що в них є, ну, досить серйозні обмеження щодо по ресурсній базі. Чи зможуть вони забезпечити такий, знаєте, первинний ривок? Ну, звісно, можуть, тому що є достатньо піхоти, ця піхота підтримується танками, артилерією. Ми, на жаль, не можемо гарантувати максимальне знищення всіх їх баз і складів на сьогоднішній день. Там просто колосальна кількість їх зараз зосереджена. Плюс противник вчиться, вони розосереджують свої ресурси, щоб не було можливості одним ударом знищити це все. Тому вони вважають, знов-таки виходячи, мабуть, з невірної оцінки своїх власних ресурсів, що вони будуть спроможні провести наступальні дії. Але, знаєте, бажання, воно має оцінюватися так само, виходячи із можливостей і факторів стримування, якими є Сили оборони України. Тому, скажімо так, перед ними стоїть дуже непроста задача, власне, як і перед нами, щодо відбиття цього наступу і перехіду контрнаступу. І тут, знаєте, поставки озброєння, техніки, підготовка наших фахівців, вміння координуватися і управляти цими військами грають ключову роль. Тобто зараз грає фактор часу. Кожний день працює на нас і не працює на Росію, тому вони поспішають.
Пан Сергій.
Давайте, пробач, Даш, якщо дозволиш, да.
А, будь ласка, так.
Давайте, от ви згадали зброю, на кого працює час. Давайте подивимось, значить, в Північній Кароліні готуються відправляти в Україну 60, ще раз, 60 штук мається на увазі, БМП Бредлі. Давайте подивимось відео. Ну, воно все так красиво виглядає. Звичайно, хочеться, щоб було не 60, а 600, але хай буде 60, трошки звідти, трошки звідси. А ви сказали, ну і так з розмови вашої було зрозуміло, що росіяни, поки нема у нас зброї такої ґрунтовної, вони бажають використати час. Ну от як ви оцінюєте, багато вдасться, що їм зробити, поки зброя загальна надійде?
Ну, виходячи з того темпу, як вони ведуть зараз операції, виходячи з оборонних позицій наших військ, виходячи з рельєфу місцевості, ну, зокрема Північної Луганщини, де вони збираються проводити наступ в сторону Харківщини, сказати, що вони можуть досягти якихось надзвичайно серйозних результатів, ну, я би не сказав. Проте, чи можливо там просування внаслідок, ну, надзвичайно серйозної концентрації сил? Так, безумовно, можливо, і, ну, це війна, вибачте.
То це така специфічна досить справа. Наскільки вони просунуться, я думаю, навіть якщо вони зададуться такою ціллю, то, виходячи з того, що ми вже бачили, то недалеко. Ну, просто не зможуть вони задіяти всі свої ресурси, не зможуть вони справитися з ситуацією. Знов-таки, ми, повторюю, не сторонні спостерігачі, а ми активно протидіємо цим планам. Тому удар можливий, удар можливий серйозний, але сказати, що воно докорінно змінить ситуацію на користь росіян, вже запізно для них. Вони цього не усвідомлюють, вони ще тішать себе надіями, що Захід в якийсь момент втомиться від допомоги Україні, що цивілізований світ перестане допомагати Україні і забажає домовитися. Це хибна теорія, але, на жаль, ця теорія приводить на практиці до серйозних втрат. І ви знаєте, тут чим далі, тим ті втрати з російського боку стають все більш безглуздими і непотрібними. І це треба розуміти так само.
Пане Сергію, ви знаєте, от Ігор Лапін був на вихідних, він вийшов в ефір і сказав про те, що в Україні не проведена або нова хвиля мобілізації, не вистачає військових. І фактично, я б хотіла, щоб ви це прокоментували, що треба було це робити раніше, мовляв, не зараз. І це дуже потрібно, враховуючи те, що 500 000 Росія мобілізує окупантів. І от Резніков пояснив, чому чоловікам роздають повістки на вулицях і в кафе та ТРЦ. За його словами, працівники військкоматів, вочевидь, вимушені так діяти, оскільки багато військовозобов'язаних змінили місце проживання. І також нагадав, що обов'язком громадянина є захист своєї країни. Прокоментуйте, будь ласка, пане Сергію.
Ну, знаєте, я не чув, власне, що казав пан Лапін. Я знаю, що я з 2014 року кажу так, що країна, яка має неубезпечені сухопутні кордони, не має права сподіватися і надіятися тільки на контрактну армію. Це злочин. Тому ми давним-давно мали стати подобою Ізраїлю, де служать всі і без винятку. Це стосується і чоловіків, і жінок. Ми отримали зараз ситуацію, коли ми вже б'ємо по хвостах. З початком агресії так само справа кожної територіальної громади була б допомагати у створенні якихось центрів підготовки та навчання, хоча б початковим знанням оборони вітчизни. Зараз ми змушені призивати і забезпечувати підрозділи особовим складом, тому що треба розуміти, хлопці, які стоять на фронті, вони не залізні. Я сам по собі знаю, що таке 14 місяців без жодного вихідного, без будь-якого перепочинку знаходитися в зоні бойових дій, коли по тобі кожен день стріляють, коли ти кожен день знаходишся під дуже серйозним пресінгом. Це неможливо просто витримати. І треба розуміти, що нам потрібна ротаційна основа нашого війська, коли кожна бригада має кілька комплектів, які міняють один одного. І це критично важливо для нас. Тому ми змушені таким чином виправляти наші власні помилки, на які ми повелися там з різних причин, політичних та економічних, неважливо на сьогоднішній день.
І ми маємо це робити. І іншого вибору у нас немає. Знаєте, я хочу навести такий приклад, я розумію, що, можливо, не на часі. Фінляндія за 4 місяці війни втратила кожного четвертого чоловіка в боях з росіянами. Якщо ви думаєте, що у нас ситуація трошки інша, то це велика помилка. Тут справа стоїть і відносно того, чи виживе Україна, чи не виживе. І іншого вибору у нас немає. Так треба.
Пане Сергію, спасибі вам, що ви були з нами. Завжди вас чекаємо. Сергій Грабський, військовий експерт, був нашим гостем.